І про зміни, які очікують нас з вами вже незабаром. Уже не двісті двадцять вольт. З першого липня в Україні змінюється стандарт напруги. Про це повідомили у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відтак у наших розетках має бути двісті тридцять вольт. Нинішня норма у двісті двадцять вольт на практиці часто не була такою. Напруга у мережі коливалася між двісті десять та двісті тридцять вольт. Новий стандарт у двісті тридцять передбачає похибку в плюс-мінус десять відсотків. Таким чином Україна переймає європейські підходи до визначення параметрів якості електроживлення. Зауважимо, через особливості розвитку електромережі, виробництва техніки у різних країнах історично склалися різні стандарти. Напругу в діапазоні двісті двадцять — двісті сорок вольт споживають у більшій частині світу, зокрема країнах Європейського Союзу. А ось у США, Канаді та кількох країнах Латинської Америки напруга удвічі нижча, натомість вища частота. У Японії ж діють два стандарти частоти: на сході країни п'ятдесят герц, а на заході шістдесят. Аби передавати енергію, між цими зонами працюють спеціальні перетворювальні станції.